Просимо її зняти і заховати. Будь-яке використання такої незалежності кожного року. На голови чорні свічки.
Знайшли Пукача, так, але ми не переконані, не впевнені, маємо сумніви, що буде істина, тому що якось Пукача знайшли випадково саме перед виборами. Чи немає це політичного підтексту?
Мета цього заходу – це пом'янути, перше, пам'ять загиблих, по-друге, консолідувати зусилля журналістів, колег, а також мета нагадати владі про те, що дев'ять років – це надто багато, чекає суспільство.
Звичайно, впливає. Впливає увага е, журналістської спільноти, впливає суспільна увага в Україні, впливає увага з-поза меж України. Якби не було цієї уваги, то не було б і тих політичних спекуляцій, які знову завирували після затримання Пукача і з надходженням президентських виборів.